Це що за слова такі калітка?
Ну, що таке? Зараз підемо фонтанік катя.
А, це фонтан. Подождіть. Але він чомусь не працює. Щось ми йдемо, йдемо і нічого не можемо дойти. Да. Капець. Десь ми втратили нашу Люду. Сходили в одне місце, що називається, і Люди немає.
Може, вона там і є.
Я думаю, що вона там є, да.
А чому ми пішли тут? Ну ладно.
Матвій. Ой, фу. Нормально я йду, да? Одну дитину бачу, другу думаю, куди я вже діла. Скоро буде з нами подорожувати вже і третя дитина. А де Люда? Чесно кажучи, коли так почекаєш, багаж вже нічого не їде, а твого багажу, в принципі, немає. От мені цікаво. Все время, о, уже перший є, але він не мій. А, мій вже, дайте. Ой, тетя Люда. Ну забрала мій багаж і ще й заглядає, заглядає, мій, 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 мій. Так я знала, що ти мій забереш. Кірін, Кірін. Короче, привет. Да, действительно. Значит, ну, я все забула, що я хотіла сказати. Короче, да. А, я раніше дуже сильно боялася аеропортів і літати, тому що я не знаю англійської мови, англійської, розумієте? Це дуже, звісно, стидно до ужаса, но один дивилася блогера, і він каже: ну, то йдіть за толпою. В общем, де толпа, там і ви, короче говоря, да? І тепер ми йдемо з Людою ось. А вона каже: що ти так впевнено йдеш, ти звідки знаєш, куди йти? Я кажу, та, це люди йдуть, і я туди йду. Так, я не туди стаю. Join up. Мені нравится. Яка година зараз? 5 година, 12 хвилин ми приїхали. Зараз нас ведуть в снек-бар. Ось. З цими зйомками.
О, завтра купатися.
Таке, ну, такого виду я в готелях ще не відпочивала. Таке відчуття, ніби такий трошки санаторій. Ну, таке. Але гори, гори дуже. Зелена, правда, дуже територія. Насправді. Угу.
Нам головне, щоб нас
Угу.
Пошли.